Це ж я ще не показував вам, як виглядає віденський ринок. Оце отут площа. <clears throat> Як бачимо, позаду мене вже збирають такі прилавки. Пройшов ливень, і вони потроху так складаються. Але що хочу сказати, місце, де воно знаходиться, яка тут архітектура, як красиво. А ну зараз подивіться. Якби не отой кран, взагалі було б ідеально. А отут, до речі, супермаркет. Можна зайти і недорого покуштувати всі, що необхідно, продукти за такими доступними цінами. Ну, наприклад, там йогурт 1,5 євро коштує. Так що, якщо що, в Відні супермаркет Хофер знаходиться рядом біля ринку. А ми прямуємо далі. Сьогодні ми знаходимося в Відні. До речі, там є азіатський маркет, Азія Маркет. Я туди ще не заходив, впевнений, що там щось остреньке буде.